Всім привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми будемо розбирати, як підключити балон гелію до стаціонарного або ручного приладу компанії Elvatech. Гелій вважається першим представником благородних газів. Вважають, що він займає друге місце у Всесвіті по поширеності та легкості після водню, хоча на нашій планеті він зустрічається не так вже й часто. Ця проста речовина утворюється з однойменного елементу. Такий одноатомний газ хімічно інертний, він не токсичний, не має кольору, запаху або смаку. Завдяки своїм властивостям гелій знайшов застосування в багатьох сферах науки, виробництві та у побуті. За нормальних умов він найбільш наближений до ідеального газу серед усіх відомих. Для рентгенофлуоресцентного аналізу цей газ непомітний і використовується для продування зони вимірювання для звільнення від повітря та зайвих домішок, які б могли знайти у ньому. Усі добре знають, що як в побуті, так і в промисловості для транспортування та використання гелію потрібні спеціалізовані балони. Для підвищення точності вимірювання легких елементів прилади компанії Elvatech також звернули увагу на цей корисний газ. Спектрометри ElvaX Plus та Pro та Prospector три Max опціонально оснащені системою подачі гелію і зміни фільтрів, що в поєднанні з новим детектором дає змогу здійснювати більш точний та якісний аналіз легких елементів, таких як натрій, магній, алюміній, кремній, фосфор та сірка з високою чутливістю. Давайте ж детальніше розглянемо структуру такого балона, принцип підключення його до наших спектрометрів та основи використання. Для початку звернемо увагу на структурні елементи, які приєднуються до самої ємності балону для подальшого вивільнення та використання гелію, який надійно заховано в цьому балоні. Отже, серед ключових компонентів ми виділяємо редуктор, монометри та геліопровід. Основним завданням редуктора є зниження вихідного тиску газу і підтримання його на потрібному рівні в процесі роботи. Гелієві редуктори призначені для подачі газу та для відстеження кількості гелію в газовому балоні, а також вони забезпечують комфортну роботу.
Редуктори з манометрами підходять для тих, кому необхідно точно розрахувати кількість гелію в балонах. Контроль витрати гелію дозволить підловити момент його закінчення і оперативно закупити новий, щоб не зупиняти робочий процес. Таким чином, манометр, який оснащений редуктором, значною мірою спрощує життя. А при наявності другого або додаткового манометра ще й кількість поставленого гелію, що попередить ймовірність його надлишкових витрат. Варто зазначити, що перевозити балони з уже встановленим гелієвим редуктором категорично заборонено. Якщо ж балон необхідно транспортувати, то робити це варто, попередньо знявши редуктор, і встановлювати його слід уже на місці. В іншому випадку з'являється великий шанс його пошкодити. При установленні редуктора на балон з гелієм він просто закручується на різьбове приєднання вентиля балона, як кришка. Для більшої надійності всередині накидної гайки повинна бути ущільнююча прокладка. Це підвищить герметичність. Перевіряти ж це можна за допомогою мильної піни. Щоб редуктор служив довше, необхідно берегти його від падінь на підлогу, не перевозити балони з встановленим редуктором в автотранспорті, регулярно чистити, особливо ретельно стежити, щоб полімерний гель не потрапив в отвір клапана і не полімеризувався там. Дотримуючи цих трьох нехитрих правил, ви продовжите життя своєму редуктору ще на довгий час. А зараз давайте перейдемо до практичної частини підключення та роботи приладу з балоном. Почнемо з того, що після підключення приладу ми під'єднаємо до нього геліопровід. Тиск гелію на вході в прилад має становити нуль цілих дві десятих мегапаскаль з похибкою в нуль цілих одну десяту. Тож, першочергово давайте розберемо сам балон і що до нього підключення. Ми маємо підключення редуктора, яке в нас знаходиться тут. Так само маємо редуктор з манометрами, маємо регулю-, регулятор, який буде забезпечувати нам саме подачу гелію в тій кількості, в якій ми його виставимо. І далі в нас іде шланг, саме за допомогою якого ми і підключимося в подальшому до нашого приладу. Тож, давайте почнемо все поступово. Хочу сказати, що ми вже все виставили саме так, як нам потрібно, але на практиці ми, безумовно, покажемо, як все має бути. Тож, спершу, якщо в нас вже відключен, відкручений регулятор, як, як треба, ми Подаємо подачу трошки тут, даємо з цієї сторони і закриваємо. Після цього нам треба почекати буквально п'ять хвилин і подивитися, чи немає в нас е, витоку гелію ззовні, тобто чи все підключення правильно. Для цього нам допоможе розчин мильної води, яким ми будемо протирати всі е, конектори, всі труби, які підключені саме для балону, тобто підключення редуктору. І зачекаємо трохи, щоб зрозуміти, чи немає в нас витічок, чи все проходить вірно. Тож, можемо зазначати, що в нас жодних витоків немає. Після того ми протираємо цю нашу зону. Так, все витерли, все чітко. І тепер вже будемо дивитися по самому шлангу. Нам також треба контролювати тепер цю зону витоку. Сам цей шланг ми під'єднуємо до приладу. У нас якраз є спеціальний спеціалізований отвір до цього. Все, що треба зробити, це ставити шланг на повну і, щоб перевірити себе, потягнути його назад, не різко. Плавно. Все, в нас вже все закріплено, шланг під'єднаний до балону. І тепер перевіряємо під'єднання самого балону до нашого приладу. Так само ми подаємо трохи нашого гелієвого газу, закручуємо. Для перевірки змочуємо все підключення, яке знаходиться біля самого балону, і так само те, яке веде в наш прилад. Змочуємо і даємо ще п'ять-п'ятнадцять хвилинок для того, щоб розуміти, чи немає в нас витічок, чи все підключено добре. Коли в нас вже все підключено, ми можемо відкривати саму подачу гелію за допомогою регулятора. Тож, відкриваємо його. Тож, в нас вже минув час. Ми, по-перше, виставили, як і вартувало нам, на нуль цілих дві десятих мегапаскаль нашу подачу тиску. Можемо зазначати, що все підключено правильно як в балоні, так і в самому приладі. В нас немає жодного, тобто вода наша не пузириться, не пропускає жодне, жодне повітря, жоден газ не виходить. Тому ми просто протираємо наші підключення. Все, і надалі ми просто відкриваємо балон і можемо далі працювати з приладом.
Тож, тепер ви маєте покрокову відеоінструкцію, як правильно встановити гелієвий балон та приєднати його до прилада компанії Elvatech. Але якщо у вас виникнуть будь-які запитання або незручності з приєднанням балона до приладу, ви завжди можете звернутись до фахівців компанії Elvatech. А з вами була Academy Elvatech. І дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє практичне заняття, дивіться нас і далі, адже в нас для вас є дійсно багато всього цікавого. А зараз па-па!